Ви помітили, як тут чисто і прибрано? Сьогодні "Люди і професія" вирішила розібратися, хто ж насправді є господарями будинків і прибудинкової території в Чернігові. Про таку необхідну роботу непомітних людей, роботу двірників, ми сьогодні з вами поговоримо. День комунальника в Чернігові святкують більше 10 років. Двірники зазвичай намагаються прибрати усе раніше, аби влаштувати собі свято. В роботу двірника входить не лише прибирання прибудинкової території, він повинен ще позамітати та помити східці. Не кожному двірнику везе мати ось таку кімнатку. Я сподіваюсь, що наша героїня зараз тут. Добрий день.
Ой, добрий день.
Ми до вас.
Проходьте. А ми в обідній перерив, у нас із 10 годин ранку до 11. Обідня перерва. Так я от відпочиваю.
В обідню перерву жінка роздивляється кулінарні фото, хоч багато з цих страв їй не по кишені. Заробляє двірник 1500 гривень. Наталя Тищенко двірником працює недавно, миє під'їзди вона лише один рік, та за цей час встигла відчути, який тяжкий труд двірника.
Наша територія аж до того дому доходить. Оце все треба, і дитячий майданчик, де вони гуляють, треба вбирати, щоб не було ні бумаг, ні мусора, нічого. Стільки дерев, ви ж бачите, це все листя опадають, і це все ж треба вбирати, щоб було чистенько. Може, бачите, нічого немає, ні травинки, ні пилинки, нічого. Це ж ми все вбираємо, стараємося. А зимою багато ж снігу було. Ми ж виходили і в суботу, і неділю, щоб людям вже було можна виходити. Воно ж намітає. Оце така наша і праця. Вбирати в домі, щоб було чисто, лісничні всі переходи, і на вулиці. І саме ж головне, у контейнери ми ж вивозимо. Приїжджає мусорна машина і забирає це все. Тоді ж машина другий раз перевертає, за нею ж треба це все вбирати. Це така наша професія.
Один двірник обслуговує щонайменше три будинки. Прокидається ні світ, ні зоря, прибрати повинна раніше, ніж прокинуться мешканці дому.
Поки люди йдуть на роботу, треба ж це всі ж дорожки прокидати, промести, щоб це все було чисто. Тоді повикатувати контейнери, бо приїжджає мусорна машина, коли в 11, коли чуть позже. Оце все, щоб вона ж забрала мусор, щоб вже тут було чисто, помить контейнерну, помить контейнери самі, щоб вже ж не було запаху. В під'їздах убираємо з хлоркою, щоб мікроби ж убивало.
В будинках та на прибудинковій території в Чернігові господарює більше 200 двірників.
Ну так замітаємо, а тоді на совок і туди в мусорокамеру, щоб було тут чисто.
Не лише якісне прибирання входить в обов'язки двірника, а ще й знайти спільну мову з мешканцями будинку. Тоді і в закутках чисто, і біля сміттєкамери не насмічено, і вікна не побиті. Інакше все це лягає на плечі бідолашних жінок з віниками. 18 березня професійне свято відзначають усі, хто надає різноманітні послуги жителям міста, створює необхідні умови, щоб у наших оселях завжди була вода, газ, тепло, світло, щоб належно утримувалися вулиці, дороги, парки і сквери, житловий фонд і прибудинкові території.